Вітаю в ефірі програма «Служу Україні» і найближчі півгодини про події в українському війську. Мирний план, запропонований президентом України Петром Порошенком, порушується. Терористи обстрілюють позиції української армії та використовують важку військову техніку. Знову захоплюють міста, які вже були звільнені нашими силовиками. А от на очищених від бандитів територіях життя налагоджується. Мирні жителі не чують вибухів, гранат, не бояться вийти на вулицю. Діти пішли до шкіл, в тому числі і до російськомовних. В одному з пунктів мирного плану – захист російської мови та проект змін щодо цього у Конституції України.
Одинадцятикласниця Анастасія все своє життя провела у Слов'янську. Дівчинка вчилась у школі, вільний час проводила з друзями, а головне не знала, що таке війна. З приходом у місто бойовиків зрозуміла – часи змінилися.
Могу сказать точно, что когда украинская армия сюда не зашла, российская, российские ополченцы, ДНР, непонятно, кто тут вообще был, они не разрешали разговаривать на украинском языке. У меня есть друг, который проходил и просто разговаривал на украинском языке, его остановили, говорит, и сказали, что если он еще скажет несколько слов, то ему прострелят колени. Ну и много таких случаев было. Но пока никто ничего в школе такого не слышал, поэтому мы, как украинские дети, будем изучать свой родной язык.
Мовне питання – це чи не основна причина, через яку в Україні розпочались екстремізм та тероризм. На нашу територію незаконно вдерлись російські війська, нібито захищати російськомовних громадян від пресингу з боку влади та україномовного населення. Вони розповсюджували чутки, що народ Донбасу принижували, а декого й вбивали. Сьогодні для багатьох мешканців Донеччини та Луганщини стає зрозуміло, що вони стали заручниками ситуації, коли у звільнених від так званих ополченців містах відновилось нормальне життя, школярі вільно розмовляють тією мовою, яка їм до вподоби.
Не знаю, у нас такого нет. Мы как и учились с, с двумя языками, так и учимся. У нас как-то нет особенностей. Как был украинский язык, так и есть русский. У нас нет разногласий по этому поводу. Мы как, как привыкли, так и занимаемся. Учителя у нас ведут, получается, уроки на русском языке, ну, если задания, то на украинском языке.
В одній із шкіл Слов'янська з першого вересня повністю відновився навчальний процес. Звісно, не без допомоги українських військових. Діти продовжують навчатись, і в стінах закладу, як і раніше, лунає не лише українська.
Изучение русского языка в школах не запрещено. Количество часов, которые были отведены на изучение русского языка и литературы в прошлом году, сохранились и в этом году.
Проблем здесь никаких нет.
Відновлення інфраструктури, житлових зон, адмінбудівель, шкіл у визволених містах є чи не головною складовою мирного плану, запропонованого президентом України. Освіті приділяється особливе значення, адже вона, на думку Петра Порошенка, повинна стати європейського зразка.
Підписаний закон про освіту. Я вважаю, що це є надзвичайно важливий закон, який переводить нашу освіту, яка має дуже добрі традиції, але величезні проблеми, з радянської моделі до європейської моделі. Свого часу я долучився до розробки цього закону і, незважаючи на шалений опір, який сьогодні чинився щодо прийняття цього закону, я хочу привітати всіх освітян, хочу привітати всіх, хто буде мати можливість навчатися, що закон, який дає величезну і широку автономію вищим навчальним закладам, одночасно підвищуючи їх відповідальність за якість освіти, сьогодні вступить в дію. І це є також, на мою думку, надзвичайно важливо.
Здорова та освічена молодь – запорука потужної держави, тому вихованню дітей в нашій країні приділяється велика увага.
Цьогорічні міжнародні навчання «Сібриз» пройшли як ніколи інтенсивно. Тривали вони всього три дні, але на кількість відпрацьованих завдань це не вплинуло. Акцент був зроблений на морську складову.
Масштабні міжнародні навчання «Сібриз дві тисячі чотирнадцять», які проходили у Чорному морі неподалік Одеси, завершено. Дев'ять країн-учасниць – це дві тисячі військових та дванадцять кораблів. Україну представляли всі судна, які вдалося вивести із окупованого Криму. Участь брав і флагман В М С фрегат «Гетьман Сагайдачний». Цьогорічні навчання стали найкоротшими за всю історію Сібризу. Змінився і формат. Не було жодних офіційних зустрічей на суходолі, лише тренування в морі.
Не дивлячись на особливість цього року, коли Україна веде е, війну з Російською Федерацією за цілісність і незалежність, ми дуже вдячні, що партнери наші відгукнулися, ми проводимо це навчання. Воно е, має ту ж спрямованість, але більш високу інтенсивність. Тому я щиро вірю, що всі завдання, які поставлені, будуть виконані.
Надання допомоги кораблю, що зазнав аварії, одне із головних завдань навчань. Український санітарний катер «Сокаль» отримав сигнал тривоги та вирушив на пошук потерпілих. Взаємодіючи з літаком Ан двадцять шість, морські санітари швидко дісталися місця катастрофи. Всіх людей врятували та надали першу медичну допомогу.
Взагалі дії особового складу оцінено на оцінку добре, екіпаж працював злагоджено, своєчасно виявили об'єкт, який плаває на воді, відпрацювали сигнали, зробили відповідні доповіді. От, і за допомогою морської рятувальної платформи особовий склад було врятовано та піднято на борт в найкоротший термін.
Зважаючи на ситуацію в нашій країні, можна було б очікувати непередбачуваних моментів. Так і сталося, без провокацій не обійшлося. Російські літаки кружляли над канадським фрегатом «Торонто», а неподалік зони проведення навчань було помічено розвідувальне судно «Приазов'я» Чорноморського флоту Російської Федерації. Канадці заявили, що це є порушенням кордонів і у разі виникнення подібної ситуації застосують зброю. Таким чином, Росія ще раз продемонструвала всьому світу, що не збирається виконувати міжнародні правила.
Люди гуртуються, роблять усе можливе, щоб полегшити роботу лікарів. Відтепер у вінницьких військових медиків є новенький автобус та сучасне спецобладнання.
Допомагає українській армії і Національний банк України. Днями він подарував Вінницькому військовому шпиталю новий автобус «Хюндай», а мобільний госпіталь отримав нове медичне обладнання. Передав подарунки очільник військової медицини Віталій Андронатій. Також полковник медичної служби нагородив тринадцять військових лікарів, які неодноразово рятували життя бійців під шквальним обстрілом на сході України.
Про винагороди, будучи там в полі, взагалі не думали, а тут це взагалі дуже приємно. Але я такої думки, що кожен, хто зараз перебуває в зоні АТО, хто захищає нашу батьківщину, достоїн нагороди, це безумовно, тому що ну, це вже, я рахую, герої, які, які захищають нашу батьківщину.
Після урочистостей директор департаменту відвідав поранених учасників АТО, які нині проходять лікування у центрі.
Та чи не найголовніше для потерпілого – вчасна допомога у перші ж хвилини після поранення. Під час бою медики не завжди поруч, тож самі бійці мають знати ази медичної справи і вміти допомогти собі та своїм товаришам. Що і як треба робити, армійців навчили професійні санінструктори.
Найголовніше під час бою – отримати перемогу та, звичайно, зберегти життя людей. За статистикою, переважно бійці гинуть від втрати крові, тож важливо вміти правильно надати першу медичну допомогу. Для цього на бойове навчання, що відбувалося поблизу Миколаєва, запросили досвідченого тренера з тактичної медицини. Юлія каже, можна використовувати все, що є під рукою.
Используется абсолютно все от э, классического натовского жгута КЭТ, так называемого, знаменитого сейчас, модного очень, а, так и нашего традиционного резинового жгута Эсмарха. Можно использовать все, все вплоть до а, ремня, а, арафатки, там, банданы, а, манжеты, которые можно срезать со штанины. А, В принципе, нет ничего, что нельзя было бы использовать в качестве жгута, если оно достаточно крепкое.
Ті аптечки, що українська армія отримує від НАТО, не адаптовані до наших потреб. Адже військовим, які, приміром, потрапляють під обстріли градів, чекати допомоги доводиться інколи багато годин. Тож просто необхідні і такі засоби, як знеболюючі та протишокові. Тому волонтери зробили наш варіант. На полігоні підрозділи сухопутних військ та військово-морських сил набували того досвіду, який знадобиться на полі бою. Відпрацювали і питання злагодження та ведення вогню. Командири, які вже побували в зоні АТО, акцент роблять на тому, як правильно вести бій з терористами, що робити у разі підриву БТРа, як проводити зачистку міста.
По опыту других частей, таких как э, засада в зеленке, бой в городе, когда вход в город для зачистки города. Также отрабатываем э, нападение э, сепаратистов та град. Э, Действия при обстреле градом, при появлении беспилотных аппаратов.
Послухайте. К началу войны мне не исполнилось еще и семи лет. В октябре сорок первого после бомбежки, ранения мама водила меня на перевязку. Стыдно плакать, всем трудно, тяжело, больно, не только тебе. Сожми кулачки и молчи. Такие мамины уговоры подействовали, сестрички даже хвалили меня за выдержку. Это свойство стыдиться слез и не показывать своей боли осталось у меня на всю жизнь. Це спогади тих, чиє дитинство пройшло у воєнні роки, їм нині за вісімдесят. А чи залишаться у пам'яті сучасної малечі події, що відбуваються просто зараз?
Я желаю военных, чтобы быстрее война закончилась. Чтобы было все хорошо.
Там остался мой папа и бабушка.
Я волнуюсь очень за своего папу, который тоже находится в АТО. Я действительно хочу, чтобы Украина выиграла.
Погожий день, мальовничі краєвиди, затишна та спокійна атмосфера. Таким запам'ятається дітям цей день. А ще недавно вони жили зовсім в іншій реальності. У породженому війною світі дитяче бажання мати нову іграшку чи поїхати на море змінилося мріями про рідну домівку та мир.
По всему городу были блокпосты, то есть люди с автоматами, и ночные перестрелки, взрывы и так дальше.
шістнадцятирічний Микита виїхав зі Слов'янська разом з усією родиною. Каже, змушені були залишити майже усі речі, квартиру, власний бізнес. Нині облаштувалися під Києвом. Тут Микиті краще, тут про страшні події легше забути.
Ну, стараюсь об этом не думать, отвлекать свои мысли постоянно, где-то там работать, что-то делать, там, то есть не сидеть на месте, чтобы не оставаться наедине с мыслями.
Микита впевнений, ті, хто воюють на сході за Росію, ніколи не були в європейських країнах.
Я же достаточно поездил по разным странам, Видел уровень жизни тот и русский, то есть стран Евросоюза, конкретно там Германии, возьмем ее, и России. То есть я был и там, и там, и уровень жизни отличается сильно. И быть за страну, которая живет хуже, ну, неразумно, как по мне.
Ці дівчата теж приїхали зі Слов'янська. Вулиця, на якій вони жили, повністю зруйнована. А от їхній будинок єдиний, що вцілів.
Мы просто очень молились за дом, и у нас только там два окна выпало. Все.
Позбавлені рідної домівки, близьких і друзів, діти переживають величезний стрес. Тому для них влаштовують подібні заходи, аби розрадити і показати, їхні сім'ї не залишаться наодинці зі своїми проблемами.
Вот эти дети реально а, попадали под артобстрел, под бомбежку. У некоторых были разрушены квартиры на их глазах. Они видели людей в форме, людей с оружием, которых видели только по телевизору.
Психоаналітик Ніна Кокойло каже, аби спогади про війну не зашкодили психічному здоров'ю дитини, у жодному разі не можна вдавати, що нічого не трапилось, і замовчувати болючу тему.
Надо дать возможность горевать, плакать, выражать свои эмоции. Если ребенок будет плакать, это намного лучше, чем если он будет уходить в себя и замыкаться в своем каком-то депрессивном мире, полном ужаса и отчаяния. Об этом обязательно нужно говорить с детьми, не бояться говорить.
Не слід сподіватися на те, що діти із часом все забудуть, наголошує фахівець.
Кажется, он маленький, он забудет, он ничего не вспомнит. На самом деле это все помнится.
Ми знайшли людину, яка на власному досвіді переконалася у правдивості цих слів. Ганна Олексіївна старша за наших маленьких героїв на сімдесят років і теж є дитиною війни. двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого вона пам'ятає досі, хоча тоді їй було лише вісім.
Мы, дети, пришли из детских садов и увидели эту картину и не могли понять, а что же случилось, потому что почему так люди э, рыдают, почему они такие перепуганные. А потом пришла мама с работы и все мне объяснила. Ну и следующую ночь, конечно, я уже не спала, потому что бомбили.
Відтоді, розповідає Ганна Олексіївна, доводилось ночувати у бомбосховищі та економити харчі, але діти не скаржились, сподіваючись, що вже зовсім скоро радянські солдати здолають ворога.
Мимо двора все время же идут наши солдаты. Молодые причем такие. Я теперь вспоминаю, мне их жалко до слез.
И они идут молча, только смотрят на двор. Им стыдно было просить. А мы с сестрой стоим и говорим: дядя, кушать хочешь? Он, <laughs> он или несколько их: хочу. Только же мы по-украински говорили. Так заходьте. И они заходили во двор,
У неї на очах помирали люди. Дорогою до школи, яку гітлерівці дозволили відкрити за умови, що діти вивчатимуть німецьку, доводилось ледь не переступати через обгорілі тіла.
увидели черный дым и крики людей услышали. А потом мы узнали, что немцы, значит, заходили перед утром в каждую хату, с автомата строчили и поджигали каждый дом. И люди, кто не погибал, ну, кого не застрелили, они же спасались как-то, выползали из хат и кричали. Это было жутко.
Так минуло чотири роки. І момент, коли воїни-переможці заходили в місто, Ганна Олексіївна і досі згадує зі сльозами.
Ну, мы и так встречали, потом, когда вышли, увидели, мы, я не знаю, мы, это ж было, был конец лета, мы все <laughs> срывали цветы и ходили с букетами.
У сорок п'ятому – квіти, а в дві тисячі чотирнадцятому – медалі. Так сучасна дітвора готується до нової перемоги.
У меня здесь э, благодарность за отвагу, э, флаг Украины, э, пшеница, и с другой стороны цветочек, и написано «Мы вас любим».
У дітей, які відпочивають у таборі «Родовід Січ», організованому звичайними українцями, такі ж мрії, як і колись у Ганни Олексіївни. Відсвяткувати перемогу, повернутися додому, ходити, як і раніше, до школи, спокійно гуляти на подвір'ї і не боятися, що пролунають постріли або ж вибухне сусідній будинок. От тільки уявлення про справжнього героя у них суттєво змінилося.
Я желаю военных, чтобы быстрее война закончилась, чтобы они, чтоб они не прятались за другими, это, которые хотят воевать, а теж воевали.
Чтобы, ну, больше не болели вот эти именно военные, которые были на, вой- на войне просто. Сейчас в больнице все военные сидят.
И не хочется, чтобы они там сидели.
Любовь к Украине, вот, герб. Это моя. А вот это, что они, они вы, выиграли, типа, типа, ура, мы выиграли, все, весело, типа, я сделала такой смайл.
Я делаю военным, чтобы им, э, военным медали, чтобы им подбадривать дух, чтобы они, чтобы быстрее эта война закончилась, чтобы, чтобы э, они переси, переосиливали себя, чтобы не думать, что э, я боюсь, я боюсь, а чтобы они э, точно знали, если я здесь, то я должен защищать свою родину.
До речі, батько Лізи на східних кордонах. Дівчинка за нього дуже непокоїться.
Чтобы поскорее приезжал к нам, ну хотя бы на недельку или на две. Потому что я за ним очень скучаю, уже не видели его очень долго.
Політики обіцяють грошові компенсації сім'ям загиблих у зоні ведення бойових дій. Та чи потрібно це дітям, які можуть залишитися без батьків? Чи допоможуть розваги у дитячих таборах повернути їм дитинство? Навряд чи. Війна залишає страшний слід і, в першу чергу, в дитячих серцях.
На вірність українському народові присягнули тисячі юнаків. До новачків приєдналися й курсанти старших курсів. У контексті останніх нововведень студентів у військових вишах не буде. Програму «Студент-курсант» скасовано. Тож всі без винятку, вдягнувши однострій і склавши присягу, готуються бути кадровими офіцерами.
Это долг наш, поэтому же приняли присягу и будем как бы держаться этих всех слов, которые мы сегодня сказали.
Ну, ситуація зараз дуже складна, але ну хто, як не ми, повинні виконувати. Це наш обов'язок, обов'язок кожного чоловіка.
З першого по третій курс всі на плацу Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Урочисті слова присяги.
Я, Текалюк Олександр Олегович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Присягаю виконувати свій обов'язок в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Для них ці священні слова набувають особливого значення. Їх, ще зовсім юних, доля підштовхнула замислитись над глибиною кожної фрази, усвідомити відповідальність. Це не просто присяга, це клятва будь-якою ціною боронити мир.
З положенням в країні теперішнім я хотіла якось зробити свій вклад в захист держави нашої. І таким чином я вирішила піти сюди, навчитися військової справи та в майбутньому допомагати військовим та захищати цивільне населення.
У військовій академії в Одесі рекордна кількість першокурсників, які вже пройшли армійську школу. Це і ліцеїсти, і навіть учасники АТО. Багато і представників військових династій. Вони тут не через те, що професія військового набуває все більшої популярності. Для них цей вибір усвідомлений.
Це дуже гордо і почесне звання – офіцер Збройних сил України.
Після отримання е, компетентної підготовки я, звичайно, готовий е, вирушити на захист своєї батьківщини.
Буду здобувати освіту і в будущому буду захисником вітчизни. Буду служити Збройним силам і народу України. Слава Україні!
У новому навчальному році підготовка офіцерських кадрів відбуватиметься з урахуванням досвіду, набутого в антитерористичній операції. Викладачі вищих військових навчальних закладів постійно там.
Ми майже щоденно вносимо корективи не тільки до програм, до предметів, до тематики занять, щоб наше завдання, щоб навчати майбутніх офіцерів саме тому, що треба в сучасних умовах.
Корективи у новий навчальний рік внесли і події, пов'язані із анексією Криму. Курсанти військової академії Нахімова у Севастополі відмовилися переходити на бік російських окупантів. Тому кинути їх на призволяще і не дати втілитися у життя їхнім мріям стати офіцерами В М С було б з боку нашої держави принаймні нечесно. Тож вони продовжили навчання на базі морехідного коледжу технічного флоту Одеської національної морської академії. Першокурсники цього вишу зачитували слова присяги на причалі практичної гавані біля кораблів і катерів вітчизняного флоту.
Когда я принимал присягу, переполняло меня чувство гордости, потому что я знаю, что флот у нас был, есть и будет. Строятся новые корабли, обещают, и так оно и будет. Сейчас очень тяжелая ситуация в нашей стране, и у нас есть Черное море, у нас есть чистое небо, у нас есть земля, у нас есть сухопутные войска, у нас есть военно-воздушные силы, и у нас есть флот, и нашему флоту быть.
Підготовку на К М Б особисто перевіряв командувач В М С Сергій Гайдук.
Я поїхав туди, подивився, жодний е, курсант, який сьогодні прийняв присягу за цей місяць в складних польових умовах, де були обкатка танками, застосування зброї, е, виконання заходів в умовах е, радіохімічної безпеки і таке інше, інженерна підготовка, складні кліматичні умови, жодний курсант не зійшов зі станції. Це говорить про те, що патріотизм знаходиться на самому високому рівні.
Армійські лави поповнили і першокурсники Харківського університету повітряних сил. До речі, серед них понад тридцять дівчат, стільки ж контрактників. Всі вони пройшли бойові дії в зоні АТО та отримали відповідний досвід. Слухачі Української військово-медичної академії склали присягу, коли були ще студентами цивільних закладів. Тепер вони лейтенанти, і кожен зачитав кодекс честі офіцера Збройних сил України, тим самим підтверджуючи клятву ніколи не зрадити обов'язку лікаря у погонах.
Коли вже кажеш "клянусь",
То це вже клянусь. І тому, як виступав товариш генерал, що деякі її не дотримують, мені здається, це, це взагалі низько. Коли вже людина дала клятву, то це вже дійсно, це вже дійсно ти достойний цьому, і порушувати цю клятву ні в якому разі не можна.
Цей день запам'ятається у пам'яті кожного урочистим маршем, почуттям гордості за свій вибір, теплими привітаннями, підтримкою близьких. Цей крок лише перший, але усвідомлений та виважений до офіцерської кар'єри.
Мобілізація до Збройних сил. Зроби свій крок. Захисти Україну.
На сьогодні це все. Військові журналісти і надалі слідкуватимуть за подіями в українській армії. Тож дивіться нас рівно за тиждень. На все добре.